У Києві відбувся фінал спортивних змагань серед захисників «Ігри ветеранів», започаткованих Міністерством у справах ветеранів України.
Це вже в всеукраїнські змагання, тому що були попередньо вже відбіркові. Ігри ветеранів – це зараз перший такий спортивний захід, спортивні змагання, адже раніше ми готували ветеранів до міжнародних змагань, робили ен те зе і тому подібне, а от свого заходу такого саме не мали. Тому цього року ми запровадили ігри ветеранів саме як український захід і сподіваємося, що з часом ми його зробимо на міжнародному рівні для того, щоб до нас все ж таки вже приїжджали інші ветерани.
Учасники змагалися у дисциплінах кросфіт та кіберспорт. Загалом до проєкту долучилися сто дев'яносто ветеранів із різних куточків України.
Мене звати Тетяна Гращенко, я власниця найбільшої мережі в Україні, це «Кросфіт», де ви зараз бачите цю всю площадку. Ми є підрядниками в Міністерстві ветеранів. Ми разом з ними співпрацюємо, і я безмежно рада, що ми можемо робити такі масштабні змагання такого рівня, бо дійсно для наших ветеранів дуже потрібна ця емоційна, вони розгружають свій мозок, вони кайфують, я це бачу.
Підписуйтесь на наш канал, не забудьте поставити лайк цьому відео та залишити свій коментар. Це допомагає нам створювати більше корисного контенту. Дякуємо за підтримку.
У категорії кросфіт учасники виконували адаптовані вправи з елементами важкої атлетики, кардіо та вправ із власною вагою.
Перші мої змагання були, це були ігри нескорених в жовтні місяці минулого року, коли я ще від слова взагалі не міг спиратися на ноги. Потім пройшов відбірочні змагання до складу збірної України для участі в змаганнях військово-повітряних сил С Ш А в Лас-Вегасі. Було шість команд американців, Грузія і Україна. Ну і з тих пір, якщо до цього спорт це було особисте прагнення якнайшвидше стати на ноги, то зараз це вже обов'язок. То це обов'язок, це приклад для інших хлопців, які повертаються з району бойових дій з опущеними руками і з нашими очима.
Дуже вдячний організаторам даного заходу, які зібрали всіх хлопців, учасників бойових дій та інших, які захищали нашу країну. Дуже ще раз їм дякую, дуже дякую всім присутнім, всім учасникам. Дуже мотивовано, дуже багато знайомств, дуже багато хлопців, які, незважаючи на поранення та інші вади здоров'я, приймають участь в змаганнях, тренуються, мотивують своїх близьких, рідних. Мене також вони всі змотивували.
Ярина Аліманова здобула першість в одній із категорій дисципліни кросфіт.
Це не перше моє змагання. Я почала займатися кросфітом, коли була на службі в Д Ш Б вісімдесят першій бригаді з сімнадцятого року, з дві тисячі п'ятнадцятого року.
Це, здається, мої четверті змагання, ну, але вже в якості ветерана війни. Це дуже таке нове для нас на сьогоднішній день, цікаве. Ну, я вважаю, що треба продовжувати.
Ігри ветеранів проводяться в межах проєкту міністерства «Розвиток спорту для ветеранів» і спрямовані на створення безбар'єрного простору в Україні до дві тисячі двадцять шостого року.
Підписуйтесь на наш канал. Не забудьте поставити лайк цьому відео та залишити свій коментар. Це допомагає нам створювати більше корисного контенту. Дякуємо за підтримку.